Чи знаєте ви, що звітність по П Д Ф О ми все ж таки знову будемо подавати щомісячно, а військовий збір значно підвищать для підприємців і найманих працівників? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «сім хвилин» з Оленою Афоніною та командою «Семінар крапка ком». Урядовий законопроект про підвищення податків зазнав значних змін, і Верховна Рада може розглянути його вже на початку вересня. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Зараз розповім вам останню на сьогодні інформацію про підвищення податків. Вже є текст доопрацьованого урядового законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять. Із нового, що додали, це щомісячна звітність по П Д Ф О. Отже, платники податків, у тому числі податкові агенти, платники єдиного внеску, будуть зобов'язані подавати контролюючим органам у встановлені строки для податкового місяця податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. І це ще не всі зміни в оновленому законопроекті. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей випуск потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ще проєктом закону пропонується встановлення ставки податку на прибуток для банків у розмірі п'ятдесят відсотків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків. Із того, що було раніше заявлено в проєкті закону номер одинадцять чотириста шістнадцять, залишилось підвищення ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків, встановлення військового збору для ФОП першої і другої груп у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору у розмірі один відсоток для третьої групи єдиного податку. ФОП першої і другої груп будуть сплачувати військовий збір шляхом здійснення авансового внеску не пізніше двадцятого числа включно поточного місяця. Такі платники податку можуть здійснити сплату військового збору авансовим внеском за весь податковий звітний період, квартал, рік, але не більше як до кінця поточного звітного року. Платники третьої групи єдиного податку будуть сплачувати військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. Відображати нараховані суми військового збору, в тому числі щомісячні авансові внески військового збору, платник буде у складі податкової декларації платника єдиного податку. Ще із старого в новому тексті залишилось встановлення щомісячних авансових внесків для А З С.
Але тут нова концепція, відповідно до якої А З С сплачуватимуть фіксований платіж за кожен об'єкт. Нововведення виглядають наступним чином. Мінімальний платіж шістдесят тисяч гривень з однієї А З С на місяць. Аналізуючи текст законопроекту, бачимо, що інформація стосовно п'ятнадцяти відсотків військового збору при першій реєстрації автомобілів відсутня у порівняльній таблиці. Прибрали військовий збір на предмети розкоші. Крім того, бачимо, що про підвищення П Д В в законопроекті не згадується. Також виключили один відсоток податку з обороту. Що стосується набрання чинності, зазначено, що закон набирає чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, крім пунктів, що стосуються подання щомісячної звітності по П Д Ф О. Це розділ один закону щодо змін до статей п'ятдесят першої, сімдесятої, сто сімдесятої, сто сімдесят другої сто сімдесят четвертої та сто сімдесят шостої Податкового кодексу України та розділу один цього закону про підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків, які набирають чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачимо, бізнес все ж таки достукався до влади, адже підвищення податків – це непопулярне рішення, особливо в умовах війни. Тож вже є текст доопрацьованого урядового законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять, і із нового, що додали, це щомісячна звітність по П Д Ф О, встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі п'ятдесят відсотків на дві тисячі двадцять четвертий рік і підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків. У тексті залишилось підвищення ставки військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків, встановлення військового збору для ФОП першої і другої груп у розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати, встановлення військового збору у розмірі один відсоток для третьої групи єдиного податку. При цьому про військовий збір на предмети розкоші, підвищення П Д В та про податок з обороту один відсоток в законопроекті не згадується. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком ситуації і надавати вам усю необхідну інформацію. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами. А щоб бути в курсі подій і не пропустити важливі новини, підписуйтесь на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.